Водолійчики, привіт! Зараз ми будемо робити з вами таро-прогноз на двадцять четвертий рік. Будемо робити ми його трішечки за інакшою схемою, ніж я викладала в своєму профілі в Інстаграмі та Фейсбуці. Теж дванадцять позицій, але вони будуть відрізнятися, ці дванадцять позицій. <clears throat> Беру я для вас свою одну з улюблених колод True Black Tarot, обожнюю цю колоду, цю колоду обожнюю і Таро ефірних бачень я обожнюю. І дивіться, я завжди пропоную на такі от загальні прогнози передивитися ще свій знак асцендента. Тобто, тому що, як показує моя практика, як показує мій досвід, загальні прогнози, вони не завжди програються тільки по вашому сонячному знакові зодіаку, вони ще програються і по знакові вашого асценденту. Вирахувати асцендент зараз дуже просто, тобто ви в Гуглі просто знаходите якусь онлайн-форму натальної карти і вводите там дату, час свого народження, місце свого народження і вираховуєте таким чином асцендент. Якщо не вдасться, будь ласка, звертайтеся до мене, я вам допоможу на безоплатній основі абсолютно порахувати ваш асцендент. Я завжди кажу своїм клієнтам і вам кажу, що карти Таро ніколи не є вироком, карти Таро – це тільки підказки. <clears throat> Вони завжди вказують імовірний розвиток подій, виходячи з тієї відправної точки, в якій ви зараз знаходитеся. Тобто, якщо ви нічого не будете змінювати у власних діях, у власній поведінці, то у вас програється саме так, як покажуть карти. Але враховуйте те, що це загальний прогноз, тобто не обов'язково у всіх водоліїв абсолютно повинно відбутися саме так, як зараз от я буду робити, я буду розказувати вам в загальному цьому прогнозі. Так, давайте, поїхали. Поїхали. Карта року для вас. Такі матові карти, я їх обожнюю, але вони дуже погано тягнуться. Зараз я свічечку посуну. Так, карта року для вас. Можливості, які двері вам відкриє двадцять четвертий рік. Якими вас буде бачити Всесвіт. Чого буде багато у вашому житті у двадцять четвертому році? Що залишиться незмінним? Що навпаки зміниться? Ваше особисте життя в двадцять четвертому році, ваш душевний стан, Новий досвід, якого ви набудете в двадцять четвертому році. Ваші здобутки, результати, досягнення. Що закінчиться? Чого ви позбавитеся в двадцять четвертому році? І ваша боротьба. Ваша боротьба, з ким або з чим ви будете боротися. Так, все, виклала. Переходимо до дна колоди. Дно колоди завжди дивлюся, це те, з чим ви входите в двадцять четвертий рік. Паж кубків. Ну, входите ви а, з якоюсь, можливо, творчою ідеєю, можливо, з навчанням якимось творчим. Да? Можливо, ви зараз там малюванню навчаєтеся, танцям навчаєтеся, якийсь творчий курс, можливо, ви зараз взяли, да, семінар якийсь, когось, можливо, дитинка народилася, хтось вагітний. Ну, тобто, паж чаш має доволі багато тлумачень, хтось, можливо, просто вже почав а, святкувати а, свята. По пажу чаш, можливо, ви ще і в нове якесь кохання занурилися, да? Тобто налагоджуєте ваше особисте життя. Паж чаш доволі хороша карта, тепла, м'яка, гармонійна, ніжна. Давайте подивимося, яким цей рік для вас буде. Карта вашого року. Трійка пентаклів робочим. Він для вас буде доволі робочим, причому працювати ви будете в команді, це буде якась командна робота, тобто, можливо, там ви будете просто на роботі працювати, да, як найманий працівник, можливо, ви будете розробляти якийсь свій проєкт, якщо це власний бізнес, може, ви якогось співвласника, наприклад, візьмете. Да? Якщо ви розробляєте якийсь навчальний курс, наприклад, ви можете собі теж в співвласники взяти когось, якогось свого друга, подругу, да, або взагалі якусь людину іншу і спільно зробити якийсь спільний проєкт. Тобто це рік спільної роботи, це, в принципі, рік наполегливої роботи, це рік навчання, підвищення кваліфікації, ви ще, можливо, будете чомусь і вчитися. І я скажу так, якщо узагальнено по цій карті сказати, то це рік співпраці для вас буде. Я казала вже всім знакам зодіака і вам ще повторюся, що дві тисячі двадцять четвертий рік у нас це кармічний рік, тобто це рік, за результатами якого ми вже отримаємо або блага і цінності, або якісь покарання. Тобто цей рік він завжди підводить підсумки. дві тисячі двадцять четвертий рік, якщо скласти всі ці циферки, да, вийде вісімка, тобто це восьмий рік в дев'ятирічному циклі. І восьмий рік – це завжди кармічний рік, це рік справедливості. Тобто, якщо ви жили за вищими законами, якщо ви жили за земними законами, якщо ви все робили по справедливості, то Всесвіт, він вас буде винагороджувати. І якщо ви все ж таки порушували закони, то Всесвіт буде вас карати, він буде надсилати вам випробування. Тому дуже важливо цей рік все ж таки прожити по законам, по морально-етичним нормам, причому не тільки земним, а ще і в рамках вищої справедливості, в рамках вищого закону рівноваги. Тому рік для вас цей буде доволі робочим. Які нові можливості цей рік відкриває перед вами, які нові двері? Десятка чаш. Нові двері – це двері соціуму, тобто ви можете заявити про себе, про свої здобутки на загал, тобто на, напрацювати клієнтів, ви можете вийти з якимось, наприклад, проєктом, ви можете просто заявити про себе. Коло людей на, навколо вас, воно просто може збільшитися. Да? Це нові можливості. Тобто це така, знаєте, як максимальна соціалізація, якщо можна сказати. В кого, наприклад, негаразди в особистому житті, то в дві тисячі двадцять четвертому році у вас є можливість налагодити ваше особисте життя. Якщо у вас взагалі немає партнера, то є хороша нагода в дві тисячі двадцять четвертому році зустріти людину для навіть спільного проживання. В кого якісь негаразди в стосунках, то хороша можливість налагодити ці стосунки і зміцнити їх. Такі от двері перед вами відкриває дві тисячі двадцять четвертий рік. Якими вас буде бачити Всесвіт? <clears throat> Вісімка чаш. Всесвіт буде бачити вас людиною, яка готова позбавитися всього зайвого у своєму житті, та залишити все в минулому, те, що вже віджило себе, тобто те, що вже не працює абсолютно, і людиною, яка рухається в світле майбутнє. Вісімка чаш – це карта, в якій людина через якийсь емоційний біль, через навіть, можна сказати, і розбите серце, вона відмовляється від того, що вона доволі довго робила, що вона вкладалася, але вона відмовляється не просто так. Вона відмовляється тому, що вона вже розуміє, що це вже не працює просто, да? Тобто або не працює результативно, тобто воно вже не приносить тих здобутків, воно не приносить тих результатів, на які людина розраховувала. Тому людина по вісімці чаш – це людина, яка все ж таки, от я більше да, схильна тлумачити цю карту як людина, яка рухається все ж таки в світле майбутнє. Отак от вас буде бачити Всесвіт. Чого буде багато у вашому житті в двадцять четвертому році? Королева мечів. Буде доволі багато обмежень, По королеві мечів це можуть бути навіть обмеження якісь і на державному рівні, да, тобто це може бути зміна законодавства, наприклад, яка на вас буде впливати. Буде багато якихось таких факторів, які от вас просто будуть обмежувати. Королева мечів – це завжди якісь обмеження, але переважно це обмеження все ж таки на законодавчому державному рівні. В принципі, я це бачу у всіх знаків зодіаку, що буде, скоріше за все, якимось чином якось змінювати, змінюватися законодавство країни, і це буде впливати на бізнес. Для кого актуально, то а, багато лікарів може бути, да, тобто як в кого проблеми із здоров'ям, може бути багато лікування, багато лікарів. Знову ж таки, для кого актуально, може бути багато якихось юридичних а, питань. Дивіться. А, Двері, які перед вами відкриваються по десятці чаш, це ще може бути і якийсь переїзд. Да, от особисто в мене ця карта, вона показувала переїзди, але вона показувала переїзди всією родиною. А, всією родиною або спільнотою людей, поєднаних, ну, наприклад, там якоюсь спільною ідеєю. Да? І от королева мечів – це, наприклад, якісь документи, які вам потрібно буде отримувати на виїзд, да, якісь дозвола. От цього всього буде багато. І багато буде якихось юридичних питань, багато буде якихось обмежень у дві тисячі двадцять четвертому році. Так, що залишиться незмінним? Ну, незмінним, дивіться, залишиться сімка пентаклів, тобто ви ще будете очікувати результатів. Ви все ж таки ще будете працювати на результати. Тобто рік у вас буде доволі робочий такий, да? Тобто ви будете вкладатися, ви будете гарувати, але по сімці пентаклів результатів ще не буде, це залишиться ще незмінним. Ви ще будете щось писати, можливо, да? Тобто, от, ну, наприклад, от якщо ви пишете якийсь навчальний курс, то в дві тисячі двадцять четвертому році ви ще будете над ним працювати, ви ще будете вкладатися в нього енергетично, силами будете вкладатися, своїми знаннями будете вкладатися. Якщо ви чекали, наприклад, на підвищення по кар'єрних сходах, то по трійці пентаклів ви в цьому році будете працювати над власною кваліфікацією, ви будете підвищувати власну кваліфікацію, ви ще будете чекати все одно на це підвищення. По сімці пентаклів це, в принципі, і вкладання ресурсів в особисте життя, це і очікування результатів якихось, да, коли ви працюєте над стосунками, а над стосунками варто працювати, тому що наші стосунки, наше особисте життя, наша родина – це робота, це теж робота, причому робота набагато важливіша, ніж коли ви просто ходите, да, на роботу. Тобто це наші стосунки, наше особисте життя – це наша основна робота. Ну, принаймні, я так вважаю.
Це залишиться ще незмінним, тобто очікування результатів. Що точно зміниться? Ну, апатія точно піде по четвірці чаш, ваша апатія точно піде. Тобто ваше небажання щось робити, воно піде. І а, я вам скажу чому. Розумієте, тобто я так розумію, що те, в що ви вкладалися, да, воно вже от потрішечки воно почне приносити якісь перші результати. Можливо, ви знайдете якихось однодумців, можливо, ви знайдете там якихось там співвласників, якщо у вас особистий, та, ну, ваш приватний бізнес. І ви вже будете розуміти, що ви, в принципі, ви працюєте на певну ціль, і результати вони вже є. Да, вони не глобальні, ці результати. В цьому році глобальних результатів поки у вас не буде по професійній діяльності, ну, тому що тут поки жодного старшого аркану взагалі не випало. Я не думаю, що цей рік поки у вас буде таким якимось доленосним, да, водолії. А, але от оцей стан, коли я а, великий ніхачуха, да, я, я нічого не хочу робити, я не хочу рано вставати, наприклад, я не хочу працювати, а, тому що мені ця робота взагалі не приносить ніякого задоволення, оце, оце піде, оце піде. А, тобто це точно зміниться, і ви буде, ви включитесь в роботу. Я не знаю, чим ви конкретно будете займатися, але ви включитеся в роботу. А ваше особисте життя. О, карта долі. А, ну, дивіться, я скажу вам так. А, а, якщо ви, наприклад, без пари, цілком вірогідно, що в цьому році ви зустрінете свою долю. В цій колоді нема карти Колесо Фортуни, тут є карта Destiny, доля, і ця людина вам точно буде по долі. Ви не уникнете цієї людини, ви не зможете її якось обійти, де б ви не були, що б ви не робили, ви все одно з цією людиною зустрінетесь, тому що ви розумієте, да? Тобто, якщо у вашій книзі долі десь там зверху прописана якась певна людина, яку ви повинні зустріти, ви її все одно зустрінете. В існуючих стосунках, в принципі, да, ця карта вона може показати, що ви можете піти від свого партнера, але піти за покликом своєї долі. Тобто, якщо ви все ж таки в цьому році розлучитесь із вашим партнером, прийміть, будь ласка, це розлучення як належне, тому що ця карта вона просто вказує на те, що це ваша доля. Тобто ви не повинні бути із цим партнером, ви, скоріше за все, повинні бути десь в іншому місці. Я не знаю, чи в цьому році вам дадуть гідну заміну, чи не дадуть, але якщо розлучення відбудеться в цьому році, то так повинно бути. І вам краще це прийняти, тому що ви не відкрутитесь все одно. Якщо у вас в стосунках взагалі все буде ідеально, якщо у вас і до цього було ідеально, і буде ідеально, то ця карта вона просто вказує на те, що ця людина – це ваша доля. А, ну і плюс, знову ж таки, в цій колоді теж, як і в класичній колоді, ця карта показує і переїзди теж. Ви можете із власним партнером, ви можете із родиною навіть повністю, да, кудись переїхати, переїхати взагалі в іншу країну. От тому, до речі, тут ще і королева мечів, от для кого буде актуальний переїзд в іншу країну, то тут королева мечів, вона якраз може показати те, що в іншій країні вам потрібно буде вивчати оці от закони іншої країни, тобто адаптуватися в іншій країні, підлаштовуватися, вивчати мову, отримувати якісь документи там на громадянство, або здавати якісь екзамени, наприклад, да, на знання мови, на знання там професії чи ще чогось, да, що там здають, я, ну, я не знаю просто. Вот, тому оце от все можна сюди пристосувати, в принципі. Ваш душевний стан. Ваш душевний стан по пажу пентаклів, ну, дивіться, в, по пажу пентаклів ви все будете розцінювати як досвід. Ну, в принципі, водолії, вони так і ставляться до життя. Вони все, всі випробування навіть у власному житті, вони розцінюють як досвід. Тому ваш душевний стан, в принципі, да, він буде абсолютно спокійний. Тобто ви будете поступово рухатися до поставлених цілей, всі якісь негаразди у власному житті ви будете розцінювати просто як досвід. Новий досвід, якого ви набудете. О, здрасте, диявол. Ну, новий досвід, якого ви набудете по карті диявол, я скажу вам так, ви навчитесь маніпулювати людьми, і ви знаєте, по карті диявол ви навчитесь навіть десь використовувати людей. Тобто, якщо ви постійно по життю звикли все робити самотужки, да, все взвалювати на себе, хто везе, на тому возять, то у дві тисячі двадцять четвертому році вам буде надана шикарна можливість використовувати інших людей, робити все руками інших людей. Це не означає привласнювати їхні здобутки, привласнювати плоди їхнього тру-, тру-, ну, їхньої роботи, да, їхньої праці. Це означає тільки те, що якщо ви будете працювати в команді, а ви будете, скоріш за все, працювати в команді по трійці пентаклів, ви зможете розподіляти обов'язки рівномірно. Тобто не тільки ви, а і інші люди, вони теж в робочому процесі будуть приймати участь. Досвід диявола – це ще і маніпулювати людьми, це давати людям те, що їм потрібно, і потім натомість отримувати те, що потрібно вам. Причому ця схема, вона працює тільки в такому форматі. Ви спочатку віддаєте людям те, що їм потрібно, та, а для цього треба бути доволі е, хорошим психологом, для того, щоб зрозуміти потреби людини і дати їй це. Для того, щоб людина потім дала тобі те, що потрібно тобі.
От, оце от досвід диявола, розумієте? От. Так що і цей досвід теж потрібний. Я скажу так, ми в такому світі живемо, що досвід диявола зараз безцінний. Ваші здобутки. Король мечів. Ну, дивіться, якщо е, у вас будуть якісь юридичні питання, да, давліть над вами по цілий рік, то я скажу вам так, ви їх вирішите. Ви вирішите повністю всі юридичні документальні питання, якщо у вас будуть якісь моменти, наприклад, що ви не зможете виїхати, у вас будуть якісь обмеження там по виїзду, да, або обмеження по якихось інших документах, наприклад, ви, ви все це зробите абсолютно. Тобто, якщо буде стояти питання там в навчанні, в отриманні громадянства, отриманні якихось інших дозволів, наприклад, да, тобто, або якісь проблеми не тільки з законом, а адаптація під е, умови нового законодавства там в нашій країні, да, якщо ви в Україні залишитесь, то по королю мечів ви це все вивчите, ви адаптуєтесь повністю, ви адаптуєте свій бізнес, якщо у вас власний бізнес, ви адаптуєтесь навіть в рамках цієї системи нової, навіть якщо ви будете найманим працівником, вам все це вдасться по королю мечів. Знову ж таки, по королю мечів ви можете прийняти якісь рішення доволі важливе і доленосне для себе. Чому я кажу доленосне? Тому що якщо я кладу цю карточку так, от тут лежить карта долі. Карта долі, яку затискає між королевою мечів і королем мечів. А це завжди якесь доленосне рішення. Так що здобутки короля мечів, вони доволі шикарні, тому що мечова масть – це масть інтелекту, це масть логіки. Якщо ви будете діяти за затвердженим планом, а ви будете діяти за затвердженим планом, да, тому що апатія точно піде, небажання працювати, якісь лінощі, вони точно підуть з вашого життя. Тобто ви будете працювати, ви будете, причому не самостійно працювати, ви будете розподіляти правильно обов'язки. І ви знаєте, ви ще по дияволу можете навчитися не відмовляти себе в якихось радощах життя. Тобто, якщо ви жили от в таких, знаєте, як казарменних умовах, да, якщо можна так сказати, тобто якось от неповажно ставилися для до себе, а неповажне ставлення до, до себе – це от коли футболка з діркою, наприклад, да, тобто я зашию цю дірку, я ще доношу цю футболку, або я не буду собі купляти там якусь хорошу їжу, я от краще там якісь макарончики собі куплю, тому що вони дешевше коштують. Це неповажне ставлення до себе. А коли ви неповажно до себе ставитесь, ви Всесвіту просто заявляєте свій намір. Ну, тобто я себе не поважаю. Так а чого люди вас повинні поважати? Чого Всесвіт вас повинен поважати? Ну, якщо ви самостійно себе не поважаєте. І от досвід диявола – це повага до себе, розумієте? Це прям на трон себе просто посадити. А, причому, а, відчуйте, будь ласка, є велика різниця між самовпевненістю і впевненістю в собі. Да? А, між тим, що а, задовільнити якісь власні потреби, коли ви себе дійсно любите і а, коли ви себе балуєте навіть, да, час від часу, і коли ви вже десь переходите якісь грані, і це вже просто в якісь, може, там, а, ну, крайнощі, да, вже виливається. А, тобто от досвід диявола – це побалувати себе, побалувати себе і а, побалувати себе якимись матеріальними благами, матеріальними речами, фізичними задоволеннями. Оце от досвід диявола. А, і по королю мечів ви е, доволі велику планку, великої планки, е, високої планки досягнете, тому що король мечів – це логік, це інтелектуал. Якщо ваша робота, наприклад, там пов'язана з ай ті-технологіями, да, або з навчанням, наприклад, або з якимись точними науками, то ну, тут просто супер. Тут ви можете і якусь керівну посаду зайняти. Якщо у вас власний бізнес, то ну, взагалі просто шикарна карта. Ви досягнете, ви досягнете багато чого. Тобто я не можу перелічити досягнення короля мечів там за двадцять-тридцять хвилин цього розкладу, да? Але король мечів – це все ж таки статусна людина. Причому статусна людина, якщо там не на державному якомусь рівні, то а, в рамках вашої організації, в рамках вашого бізнесу, да, це статус все ж таки. А, так, а, що закінчиться у вашому житті? А, імператор, стабільність якась закінчиться. У вашому житті закінчиться якась певна стабільність. Ну, тобто, дивіться, якщо от ви зараз десь зависли, от ви десь зависли просто в якійсь от певній, знаєте, такій махровій просто стабільності, да, вам все окей, да, вас все задовільняє, але імператор, він каже про те, що вам потрібно все одно рухатися вперед, тому що ця стабільність, все, вона вже закінчиться, давай, рухайся вже вперед, роби вже щось. Чоловік якийсь ще може закінчитися, да? Для кого актуально, от якийсь чоловік може закінчитися. Ну, <laughs> тобто банально закінчитися, це, наприклад, а, Процес розлучення, да, буде. Буде процес розлучення. Ну, от дивіться, тут, до речі, ще і в ваших досягненнях теж, да, випав король мечів. Тобто, от, якщо у вас, наприклад, якесь складне розлучення буде з вашим чоловіком, чому я кажу складне? Тому що у вас все ж таки, чого буде багато, королева мечів випадає, а багато якихось юридичних моментів, це може бути пов'язане із розлученням, наприклад, із якимось складним розлученням, да, коли долучає, вже суд долучається просто. І ще ваш новий досвід по дияволу от в даному питанні, якщо саме це питання для вас актуально, то новий досвід по дияволу навчить вас продавлювати свою точку зору, продавлювати десь людей, продавлювати навіть закон, розумієте, обходити десь закон з вигодою для себе. І те, що закінчиться, ви все ж таки переборете цей момент, ви розлучитесь із чоловіком своїм, і при всьому при тому ви ще і отримаєте якісь плюшки. Да? Тобто, ну, там, це можуть бути там розподіл майна, наприклад, на вашу користь, це може бути отримання якогось грошового еквіваленту на вашу користь. Ну і плюс до того ж, а, перше, що я сказала, це от певна стабільність, яка закінчиться. І стабільність, і, от, можливо, для кого актуально, тобто це от буде просто якийсь чоловік з вашого життя, він просто піде. Це от закінчиться. Ваша боротьба. Десятка мечів. Ну, ваша боротьба, вона точно закінчиться. В цій колоді я обожнюю десятку мечів, тому що, знаєте, вона мені нагадує оцей от, постійно хочеться сказати, оцей от серіал «Виживший». Да? Тому що ваші вже оці от страждання закінчаться просто. Ваша боротьба, це може бути боротьба з якимись обставинами, да? Це може бути боротьба з власними страхами, це може бути боротьба з якимись обмеженнями, це може бути боротьба з якимись обманами, з якимись людьми, наприклад, да, там, шахраями, які тирять ваші матеріали, там, тирять ваші здобутки, наприклад. Тобто це може бути будь-яка абсолютна боротьба. Мені просто цією картою показують, що ви переможете і ви виживете. А ви будете, знаєте, як не на гребні волни, да, а ви просто вже от стільки разів натикалися, наштрикалися там на якісь перешкоди, що вже в цьому році просто всі ці перешкоди, вони для вас закінчаться. Тобто все, у вас, можливо, взагалі вже ніякої боротьби не буде. Ви вже будете просто робити те, що ви повинні робити, для того, щоб бути там, де ви повинні бути. І поряд із цією людиною, або навіть самостійно, там, да, без нікого. Тому що я завжди кажу і своїм клієнтам, я завжди кажу, що самотність – це не тільки відсутність партнера навколо, навколо тебе. Самотність – це ще й свобода. Тобто тут треба дивитися, да, як на це питання подивитися. Якщо ти подивишся, що я самотній, я без партнера, да, це прикро. А якщо подивитися, що я самотній, але я вільний, ну, це вже трішки веселіше, розумієте? Тому ваша боротьба, вона просто взагалі закінчиться в цьому році.
Можливо, ви взагалі ні з ким не будете просто боротися, розумієте? Вам просто доля самостійно допоможе. Тому що у вас, от, у вас закінчення якогось циклу просто буде в цьому році. Дивіться, у вас по діагоналі три десятки. От, десятка кубків, Destiny, десятий старший аркан і десятка мечів. Тобто у вас просто взагалі закінчується якийсь етап. Можливо, це етап якоїсь боротьби, а можливо, це етап просто якогось, якийсь етап вашого життя. Тобто ви вже більш-менш виходите в цьому році на рівну пряму. Да, у вас будуть якісь перешкоди, да, ви, звісно, рік він не буде таким, знаєте, гладеньким. Але м- певні якісь негаразди, певні якісь перешкоди, ваші якісь страхи, фобії, наприклад, якісь стримуючі фактори, якісь токсичні люди, да, тобто вони в вашому житті просто закінчаться. Все вже, нема ніякої боротьби, абсолютно, розслабтеся. От такий ваш розклад. Рік то для вас не дуже прям доленосний, да, як там в інших знаків зодіаку, там взагалі такі доволі доленосні були події. Ну, давайте так, передивіться ще свій знак асцендента. А, можливо, ви десь трішки із вашого асценденту візьмете і трішечки з вашого сонячного знаку зодіаку. Тому що от я, наприклад, по собі помітила, да, що в мене розклади такі загальні, вони загалом програються по знаку мого асцендента. Я дивлюсь свій сонячний знак зодіаку і дивлюсь свій асцендент. І потім просто, коли от вже проходить певний час, і я передивляюся цей розклад, і я розумію, що в мене от переважно більша кількість подій якось програлася по знаку мого асцендента. Тому, можливо, у вас теж, так? Тому передивіться, будь ласка, знак вашого асценденту. Загалом, водолії, я бажаю вам продуктивного, робочого, такого результативного дві тисячі двадцять четвертого року, щоб ви вкладалися, щоб ви отримували результати, щоб ви збирали цей врожай. Бажаю вам щастя, бажаю вам, звісно, міцного здоров'я. Бережіть себе, будь ласка, мирного неба нам всім, бережіть своїх рідних, бережіть своє здоров'я і дбайте про тих людей, які потребують вашої допомоги.